Вітаю! Слава Ісусу Христу! В рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові в Христі Ісусі, з Богородицею. І сьогодні я читаю «Посередниця в стражданні. Дезертирство без наслідків». Кехарітомене. Благодаті повна. Один екзорцист розповідає, був такий випадок, який завдав мені великих моральних страждань. Одного ранку під час чергової спроби екзорцизмувати, демон не приховував своє величезного роздратування через те, що я продовжив обряди з попереднього дня, які для нього були надзвичайно болісні. Тому він хотів помститись і почав несподівано для мене з надзвичайною точністю і задоволенням, а при цьому підступно сміючись, описувати всі факти, які призвели до мого страждання. Хвалився при цьому, що саме він посприяв їх появі та зміцненню. Демон також погрожував мені ще одним болісним стражданням, яке було набагато гірше від попередніх. Тоді я помолився так: Господи, через руки Марії повністю жертвую Тобі всі ці страждання. Не встиг я ще сказати слово страждання, коли демон раптом змінив тон і принизливим криком почав верещати. Ні, ні, вона їх забрала, вона вкрала ці страждання, вона їх поцупила і віднесла до того, відразу. Я навіть не зміг її зловити. Вона просто взяла і перенесла їх вгору. Скільки душ ви в мене вириваєте? Наведені вище цитати узято з книжки одного з найдосвідчених італійських екзорцистів отця Франческо Бамонте. Сестра Лусія з Фатіми якось сказала, найболіснішим для неї є те, що у світі так багато безглуздих страждань, яких завдає диявол, бо він завжди є їх одноосібним автором. Безглузде страждання – це будь-яке страждання, яке не було пожертвуване Богові, найніжнішому з усіх батьків, і поєднання з Христом <coughs> та мукою Ісусом. Страждання, яке не було пожертвуване Богові через руки Марії, є безглуздим стражданням. Воно лише викликає бунт проти Бога і є джерелом звинуваченням на його адресу, що він безжалісний, бо він жахливий тиран, нещадний кат, і навіть те, що він сам є сатаною, який приносить всі страждання. Це найгірше звинувачення, яке можна адресувати нашому найніжнішому небесному Отцеві, що саме він є автором страждань, які ускладнюють нам життя.
<clears throat> Це повні несенітниці, тому що Бог є нескінченною любов'ю, нескінченне милосердя, нескінченна доброта і нескінченна ніжність. Ось чому я хочу запропонувати вам коротку, але надзвичайно важливу молитву, яка впорядковує важливу сферу нашої духовності. Нехай вона стане серйозним елементом вашого повсякденного життя. Моліться якомога частіше, навіть своїми словами, приблизно так. Отче Небесний, я відрікаюсь від брехні, що Ти є автором страждання на світі. Я відрікаюсь від цієї брехні, яка морочить мені голову і не дає мені спокою. Якщо ти всемогутній, якщо ти є любов, то чому на світі так багато зла? Чому в моєму особистому житті так багато різних страждань? Любий мій татусю, я відрікаюсь від звинувачення тебе в тому, що ти є автором і творцем страждань на землі. Я відрікаюсь від того, що ти безпорадний, що не хочеш мені допомогти, що я сам повинен із цим упоратися, що ти не маєш жодних почуттів та не чуєш мого болю і страждань, що ти їх не бачиш. Всемогутній мій татусю, всі страждання мого життя, якими сатана хоче підбурювати мене проти тебе, хоча це він є автором, тепер я віддаю в твої руки через руки Марії, пов'язуючи їх із муками, страстями і хрестом Твого Сина Ісуса Христа. Я присвячую тобі кожну секунду страждань у моєму житті, від моменту зачаття аж до моєї смерті. Я все жертвую тобі через руки Марії, щоб ти міг це використовувати, знищуючи лихі діяння диявола у світі, приймаючи мою жертву повної відданості тобі. Амінь. Хоча нам у це, можливо, важко повірити, але іноді насправді потрібно зовсім мало. Повторюйте хоч би таке одне речення протягом свого життя. Татусю, жертвую тобі страждання від моменту зачаття аж до моєї смерті через руки Марії, поєднуючи їх із Хрестом Ісуса на відкуплення світу. Достатньо повторити лише це одне речення, адже воно містить усе, що є найважливішим. Сховаймося в серці Марії, адже ніхто так сильно, як вона, не хоче, щоб ми всі зцілились, оскільки всі ми її улюблені діти. Ми часто страждаємо на хронічні захворювання і здається, що вони невиліковні, але насправді це не так. Для Небесного Отця вилікувати нежить і вилікувати рак – це одне й те саме. Це те саме хочу. Проблема полягає в тому, а точніше, в нашій невірі. Тому намагаємося зміцнювати нашу віру і сховаймо у Марії, яка вся є цілковитою довірою Богові. Так ми будемо черпати з серця Марії надзвичайну віру та наповнювати нею наші серця.
Одна з найкрасивіших молитов, яку потрібно відмовляти щовечора перед сном, це молитва віддання себе, всього світу, тіла і душі в руки Марії, щоб вона взяла нас так само, як узяла тіла Ісуса Христа, зняте з хреста. Якби у нас була можливість подивитись на наші рани очима всемогутнього Татуся, який є нескінченна любов, ніжність, доброта, милосердя, співчуття і милість, ми побачили, що він дивиться на нас зовсім інакше, ніж ми ж дивимося самі на себе. Дуже часто, ба навіть кожного дня, ми ходимо побиті, в синцях, поранені гріхами, які ми самі скоїли, або гріхами інших людей, які по нас вдарили. Страшенно змучені і зранені, ми намагаємося самотужки впоратися зі стражданнями і забуваємо, що вони перевищують наші людські можливості. Ці рани такі болючі, що в результаті ми боїмося кожного наступного дня життя. І часто все це триває, доки ми не помремо. Тому я прошу вас, дозвольте Марії, Матері скорботній, сховати вас у своїх обіймах. Зробіть це так само, як вона прийняла Ісуса і бальзамом своєї ніжності, своїх сліз омивала його рани, скорботно плачучи над ним і з розбитим серцем Матері. Уявіть, як Марія тримає вас на руках і лагідно перев'язує кожну рану своїми поцілунками і бальзамом своїх сліз. Розкажіть їй про свої найболючіші рани. Приймайте її ніжність із найбільшою любов'ю, відданістю, довірою та вдячністю. Амінь.